Австралія – це ж справжній континент крайнощів. І знаєте, щоб зрозуміти його, всю цю унікальну природу, треба почати з головного, з її сухості. Так, саме сухості. Тож давайте розбиратися, що ж робить цей материк таким особливим. Просто вдумайтеся в цю цифру. В 5 разів менше опадів, ніж в Африці. Уявляєте? Це не просто сухий континент, це найпосушливіший населений континент на всій нашій планеті. Факт. І отут виникає логічне питання, правда? Як так виходить, що цілий континент, з усіх боків оточений океанами, може бути настільки спраглим? Ну, це справжня загадка. І відповідь, як виявляється, це така собі змова одразу кількох дуже потужних природних сил.
Отже, час починати наше розслідування. Зараз ми з вами зануримось у цю велику кліматичну загадку і спробуємо знайти головних винуватців, які, власне, і створили такий унікальний та що там, суворий клімат.
І ось вони, наші головні підозрювані. Їх троє – географічне положення, панівні вітри і гірський бар'єр. Здається, що все просто, але насправді вони діють наче в змові, щоб залишити континент без води. Давайте подивимось на кожного з них окремо.
Отже, перше – географія. Все просто. Австралія буквально сидить на тропіку Козерога. А це означає, що сонце тут смажить, ну, просто цілий рік. Середня температура за місяць рідко-рідко падає нижче плюс 10. Уявляєте? Це ж вічна спека. Другий винуватець – вітри. І тут є цікавий парадокс. Здавалося б, вітри дмуть з океану, мали б нести вологу, так? А от і ні. Ці південно-східні пасати, вони приносять сухе повітря. Як це працює? Уявіть, що повітря наче падає зверху. Коли воно опускається, воно нагрівається і стає ще сухішим. Тож ніяких шансів на дощові хмари в глибині континенту. І нарешті третій і, мабуть, ключовий фактор – це, без перебільшення, гігантська стіна, великий вододільний хребет. Він працює як величезний прес. Коли вологе повітря з океану натикається на ці гори, воно змушене підніматися, охолоджується і витискає з себе всю вологу у вигляді дощу прямо на узбережжі. А що ж далі? А далі за гори перевалюється вже абсолютно сухе повітря. Ось вам і дощова тінь розміром з півконтиненту.
Так, з причинами розібралися, а тепер подивімось на наслідки, бо ці три сили разом створюють не просто клімат, вони створюють абсолютно різні світи на одному й тому ж континенті. Це справді історія про дивовижні, просто неймовірні контрасти.
Погляньте на це! Це ж ніби дві різні планети. На сході, там, де гори ловлять океанські вітри, справжні тропіки, понад 1500 міліметрів опадів на рік. А варто перетнути ці гори, і все, менше 100 міліметрів. Це не просто різниця, це справжня кліматична прірва.
Ось тут наочно видно цей масштаб. Він просто колосальний. Вся життєдіяльна волога, по суті, залишається на тоненькій смужці узбережжя. А гігантська переважна частина континенту, ну, вона залишається практично без краплі дощу.
Але, звісно, є і свої крайнощі, наприклад, на півночі. Там у субекваторіальній зоні сезонно приходять тропічні циклони. Місцеві називають їх віллі-віллі. І це щось. Вони приносять короткі, але просто шалено потужні зливи. Ще одна грань австралійських контрастів.
Ну і зрозуміло, що такий клімат створює абсолютно унікальний водний світ, або скоріше його відсутність. Давайте подивимося, як взагалі Австралія виживає з таким дефіцитом води на поверхні, бо це окрема історія.
Ключове слово, яке треба знати, щоб зрозуміти австралійські річки, це крік. Забудьте все, що ви знаєте про річки. Крік – це не річка, це скоріше її привид, просто сухе русло посеред пустелі, яке може роками, а то й десятиліттями чекати на дощ. А потім так само швидко зникнути.
Навіть головна річкова артерія континенту, система Муррей-Дарлінг, це суцільний парадокс. От дивіться, головна річка Муррей більш-менш стабільна, бо живиться талим снігом з гір, а її найдовша притока Дарлінг, яка, до речі, довша за саму Муррей, настільки примхлива, що часто просто пересихає і перетворюється на низку окремих калюж.
А ось це прізвисько «Мертве серце Австралії». Звучить моторошно, правда? І належить воно найбільшому озеру континенту. І знаєте, воно на 100% влучно описує те, чим це озеро є.
Озеро Ейєр. Насправді це навіть не зовсім озеро. Це гігантська соляна западина, яка лежить на 12 метрів нижче рівня моря. Майже весь час це просто сліпучо біла пустеля з солі. Іноді, після дуже рідкісних дощів, кріки приносять сюди воду. Але вона випаровується майже миттєво, залишаючи після себе ще більше солі. Пейзаж, ну, абсолютно інопланетний. Ну що, картина вимальовується досить безрадісна, правда? Суша, річки-привиди, соляні пустелі. Але чи все так безнадійно? Здається, що так. Та зараз ми з вами відкриємо один дивовижний секрет, який природа сховала глибоко-глибоко під землею. Тому що все, що ми бачимо на поверхні, це лише половина історії. Виявляється, природа вирішила компенсувати цей брак води на горі чимось воістину грандіозним унизу.
І ось він, цей секрет – великий артезіанський басейн. Це один з найбільших підземних резервуарів води у цілому світі. Уявіть собі, ціле підземне море, яке розкинулося просто під пустелями. Так, вода там глибоко, часто тепла, трохи солонувата, але для багатьох регіонів це єдиний безальтернативний порятунок, єдине джерело життя. І це все, знаєте, наштовхує на одну думку. Австралія тисячі років вчилася жити в умовах, ну, екстремального дефіциту води. І, можливо, її найбільша проблема, її найбільший виклик – це водночас і її найцінніший урок. Урок стійкості, адаптації, вміння знаходити приховані ресурси. І в нашому світі, де клімат змінюється так стрімко, можливо, це урок, який доведеться вивчити нам усім.